Сьогодні бібліотекар радить повість Олени Захарченка «Метро до темного міста». Хоча повість була написана кілька років тому, але письменниця ніби передбачала події, які зараз трапляються в нашій країні. Чи знали ви, що через старі закинуті гілки київського метро можна потрапити в інший Київ? Він постав тоді, коли й звичайний, тільки жили тут багато дивних істоток і цікавих людей. Іншому Києву загрожує небезпека. Темні сили хочуть його знищити. Лихо нависло і над звичайним Києвом. Місто може не вистояти в боротьбі з ворогом. Дев'ятикласник Марко випадково знайомиться з Любавою, дівчинкою з іншого Києва. Хоча навіть не уявляє, якою небезпечною пригодою це стане для нього. Але чому це трапляється саме з ним? Можливо, причина криється у якійсь давній родинній таємниці Марка, про яку йому так не хоче розповідати мама. Та у хлопця немає часу на роздуми. Потрібно рятувати Київ від нападу підступного демона. Разом з Марком та Любавою на захист міста стають лицарі з минулого, українські герої. Проте демон так легко не здається і може накоїти багато лиха. А чи вистоїть Київ? Ви дізнаєтесь, прочитавши повість Олени Захарченка «Метро до темного міста».